Братики, показую. Ягуар цілий, не фарбований. Ц- Крилля пластикові. Вон, капоти. Цілий, весь цілий. Я знаю всегда, це теж пластик, ну не фарбоване. Шагренька везде одинакова. Ось. Все ціле. То накладка і нема. Це теж пластик. Бачите, не показую. Вон. Двері цілі. Криша ціла. Там пленка на неї. Весь цілий. Кришка теж пластикова. Вон. Ну не фарбована вона стопудово. Крило ціле. Арки цілі. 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 Ну весь цілий, абсолютно. Друзі, машина на гарантії до двадцять шостого року. Я не знаю, що ще хочете. Уже знижку таку роблю на нього. Резина нова. Зимню віддаю. На сезон два ключики є. Європа. Гарна комплектація, сто п'ятдесят пробігу. Не зашорганий. Нормальна лялюха. Давайте. дев'ятнадцять тисяч п'ятсот і торгуємося.